Почався день, прокинулась земля і заспівав веселий вітер в полі. Доброго ранку, малята, наші хлопчики і дівчата. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, ріки, степи й поля, де живемо і ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах і селах та маємо різні справи. Хтось працює вчителем, будівельником, лікарем, поліцейським, пожежником, військовим. Школярі ходять до школи, а дошкільнята до дитячого садочка. У нас у всіх є свої мрії. Так, ми всі різні, але є те, що нас об'єднує усіх разом. І маленьких, і дорослих, і молодих, і старих. Це воля і свобода та тим, ким ми є, українцями. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року – свято свободи, і революція 2013 року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для нашої України. Наша молодь ціною свого життя відстоювала її незалежність та єдність. Це герої Небесної Сотні. Вони показали на власному прикладі, що таке гідність. Щорічно, 21 листопада від 2014 року Україна відзначає День гідності та свободи. Гідність та воля – це пишатися кольорами свого прапора, з повагою ставитися до нашого герба, з гордістю співати гімн України, вільно розмовляти рідною мовою. Гідність – це поважати старших, не ображати молодших, говорити правду і любити нашу батьківщину, бути її патріотом. Все це нас об'єднує у одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі.
Діти, сьогодні я пропоную прослухати і вивчити вірш Юрія Шкрумеляка «Ми є діти українські». Ми є діти українські, хлопці та дівчата, рідний край наш Україна, красна та багата. А зараз, малята, я пропоную вам вивчити вірш за допомогою малюнків підказок. Юрій Шкрумеляк. Ми є діти українські. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Діти, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Ми є діти українські». Хто автор вірша? Автор вірша Юрій Шкрумеляк. Які діти були у вірші? Так, українські. Який у нас рідний край? Рідний край наш Україна. Яка Україна? Красна та багата. Діти, давайте повторимо ще раз. Юрій Шкрумеляк «Ми є діти українські». Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали цей чудовий вірш. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей!